З миром Божим багато сьогодні людей, віруючих і навіть проповідників, говорять, що Ісус Христос прийшов і відмінив е, закон, який описаний в Старому Завіті. А, тобто це би означало, що Ісус Христос і Отець розділилися. Ми знаємо, що це неможливо, тому що Ісус Христос всюди говорив, що Він і Отець одне, і Він нічого не робив від себе, лише те, що йому говорив Отець. Тобто, візьмемо до прикладу в Новому Завіті Ісуса Христа запитують, яка найбільша заповідь? Ісус Христос говорить любити Бога і любити ближнього. І так само і в Старому Завіті. Просто е, віруючі, учні Ісуса Христа, які щодня наповнюються Словом Божим, вони живуть по закону Духу, закону благодаті. Це закон вищий за Старий Завіт, закон благодаті. І віруючі, вони є світлом для цього світу. Тому Старий Завіт і Новий Завіт, Завіт Ісус Христос не відмінив, а утвердив, виконав.